Всім привіт! Сорт Талія. Дуже такий він урожайний. Це минулого року висаджені у вересні місяці із стаканчиків. Ось така полуничка. Ось така гарна. Вона коли стигла, то вона аж чорна. Ми тут уже збирали, так як я просто не встигаю все показати. У мене його небагато, так як я минулого року тільки почала її розводити. Вуса дає непогано, але не так, що заплітає вусами. Ось така красива ягода. Зараз ми її скуштуємо. Ягода взагалі мені вона нагадує смак персика. Фруктовий смак. Дуже-дуже смачна. Не приторно солодка, але солодка. Ну, не така, що зашкалювала солодость. Новий котик до мене почав ходити. Ось бачите, який? Кс-кс-кс. А може, кішечка. В руки не дається. Така громадна кішечка. Або кіт. <laughs> Так, ну, про талію дуже багато не можу розповісти, тому що, ну, перший рік вона в мене плодоносить. Не боліла вона ні на що в мене. Ось, дивіться, які гарні листочки. І тут підживлень, ну, можливо, два було. Тому що, ну, я просто не встигаю із цими підживленнями. Так, і далі тут сорт твіст поряд. Ось така полуничка, тут ми теж уже збирали. Ну і твіст постраждала від заморозків, ось уже покльована. У мене тут приходять не тільки фазани, але ще й сороки. Тож ось так. Сорт гарний.
Але ж я ж говорю, перші квітконоси, ось вони. Ось вони померші. Це померзло перше. Це вже другі квітконоси, які вилізли, то ті показали якусь ягідку. Звичайно, звичайно. Ну, тим більше, що ми вже збирали тут. Ось всі квітконоси, ті, що раніше, всі вони вимерзли. Тож, уявляєте, скільки тут було б ягід, якби полуничка не вимерзла. Вуса вже вона дає, вуса дає непогано. Тож, звичайно, буду ставити стаканчики по мірі того, як я буду встигати. Зараз скуштуємо цю ягідку. А ця дуже солодка і дуже соковита. Соковитіша, ніж талія. Тут більше соку. І вона дуже соковита. От якщо ця, вона така талія трішки твердіша, то твіст, вона начебто зверху і тверда, але всередині, ось дивіться, яка вона, ось, скільки в неї соку. Пустоти майже немає. Дуже смачна. Кожна відрізняється своїм смаком. От мені, ну, часто пишуть люди у Viber: виберіть мені саме кращі сорти. Це вибрати повинні ви, тому що полуничка повинна підійти вам для вашого ґрунту. От у мене в цьому році полуниця майже вся солодка. Не знаю чому, ну, можливо, я із часом починаю трішки краще її розуміти і вчасно давати якісь підживлення, але це мінімум. Я не закормлюю полуничку свою добривами, я тільки підживлюю потрішечку і не часто. І тому що я ж вносю при посадці куриний послід, а в куриному посліді є дуже багато поживних речовин. Головне, звичайно, не переборщити. І так як я вносю із шелухою соняшнику, то це розрихлює ґрунт, дає органіку, тому що оця шелуха, вона перепріває і дає живлення полунички. Тож ось так, дуже смачний сорт. На вид вона не дуже блискуча, ну, можливо, не вистигла дуже.
Ну, класний сорт, дуже смачний. Вона може і для себе, і для бізнесу класна, будь-що талія, що твіст. Дуже гарні сорти. Тож, така ягідка гарненька. Думаю, на слідуючий рік я її захистю від заморозків. Висадю десь он там, можливо, вище. Тому що у нас отут низ, балочка, і завжди мороз сідає ось отут, найбільший. Я стараюся сюди сорти пізні висаджувати, але в тому році в мене не вийшло. От в чомусь в мене вліз тут рядочок із такими більш ранніми сортами. Тут ось мальвіна. Мальвіна вже пускає ось вусики. Щось у мене тут вона засохла. Треба обов'язково полить. Зараз відкрию. Чоловік тут поливає якраз. Чомусь пропустили рядочок. Буває таке, що пропустиш і то все, вже побігла водичка. Про мальвіну розповім пізніше. Ще є один дуже цікавий сорт, схожий дуже на мальвіну, але він трішки раніше. Я покажу вам його в інших відео, тому що ми його позавчора зібрали, то на ринку його теж забрали. Дуже смачна ягода. Тож всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.